Минає старий рік, надходить рік новий. По Божій милості ми ще живі із вами. До цього місця Бог нас всіх зберіг. Його любов не передати віршами, піснями. Пригадуй увесь прожитий рік. Якщо відверто кажучи, насправді, до болю в серці був цей рік тяжкий. Війна, випробування, сльози, болі, втрати. Але в оцій нелегкій боротьбі Бог поруч був із нами повсякчасно. На півдорозі з нас нікого не лишив. Все необхідне подавав нам завжди вчасно. Велика Боже, Твоя милість є над нами. Від щирої душі я дякую, мій Бог, за те, що моє серце ще у грудях б'ється, за небо мирне, за Твою підтримку в час тривог. Якби не Бог, то я боюсь подумати, що могло бути з нами. Ворог давно вже, мабуть, стер би із лиця землі. Та Бог у тіні своїх крил від зла ховає. Благословення Його бачу в кожнім дні. Ще мить, і новий рік ми будемо зустрічати. Що принесе він, знає тільки Бог. Все майбуття я довіряю в Його руки. Хай буде Твоя воля, мій Господь. Не знаю, Боже, скільки ще прожити мені відміряв Ти на цій землі. Одного прошу, дай сили вірною лишитись у будь-яких обставинах в житті. Допоможи мені дійти до цілі, у край бажаний, серцю дорогий, і зберегти у серці вогник віри, до подиху останнього тобі служить. Усім вам, друзі дорогі, щире вітання і з Новим роком, здоров'я, миру, щастя, мудрості усім. Нехай любов, надія, віра в серці не згасає. Нехай вони несуть на крилах вас у рідний дім.